Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою і кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не найшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, євангелист Матей в сьогоднішньому Євангелії описує одну із життєвих ситуацій, де сотник звертається до Ісуса за допомогою за свого слугу, який занедужав, який був розслабленим і дуже тяжко мучився. Неодноразово в нашому житті ми також стикаємося із подібною ситуацією, де ми зобов'язані інших людей просити про допомогу. Просимо лікаря, щоб допоміг в важкій хворобі. Просимо інколи священника, щоб помолився за здоров'я людини. Просимо також інших людей, щоб в будь-якій іншій життєвій ситуації, яка склалася на дорогах нашого життя, просимо допомоги.
Євангелист Матей нам хоче показати, що є запорукою успіху. А запорукою успіху є глибока і сильна віра. Саме сотник відзначався цією глибокою вірою. Не випадково Христос похвалив його, кажучи, що в Ізраїлі ніде я не знайшов такої віри. Віра справді робить чуда. І доказом цього є сьогоднішня неділя, яку ми називаємо неділею всіх святих українського народу. Всіх тих людей, які мали сильну і глибоку віру навіть до того, щоб покласти і віддати своє життя за Христа. Коли поглянемо на історію українських святих, їх є справді дуже багато. Першими пам'ятаємо Бориса і Гліба, які були мучениками. Пам'ятаємо інших святих, зокрема нещодавно, 15 років назад, коли Іван Павло II, святий, приїжджав до Львова і проголосив Миколая Чарнецького і 27 інших новомучеників нашої церкви. Але те, що ми повинні знати, що ми маємо одного святого. Минулої неділі, якщо хтось слідкував за життям нашої церкви, отець і глава нашої церкви Святослав разом із цілим синодом Української греко-католицької церкви були в базиліці Петра, де відправляли урочисту святу літургію з нагоди 150-ліття канонізації святого Йосафата, мощі якого спочивають у базиліці Петра в правій бічній наві. Святий Йосафат – це той святий, який відзначався великою вірою. Це той святий, який поніс мученицьку смерть. Це той святий, який вийшов із нашого народу, тому що народився в цьому місці, зараз на Волині, Володимир Волинському, 1580 року, в тому часі непростому. Пригадуємо собі, що 1596 рік – це був рік укладення Берестейської унії, де православна церква, яка фігурувала в більшості на той час в Україні, захотіла з'єднатися із Вселенською католицькою церквою. Що й вона зробила, підписавши цю Берестейську унію. Але залишилося один-два єпископи, які все-таки були вірні православію, і вони не підписали цю унію. В цьому часі, власне, формується світогляд і глибока духовність Йосафата.
Бачимо, як він помаленькими кроками зростає в духовності, як він вступає до василянського чину, як він стає архімандритом у цьому василянському чині, як він долучається також до реформації василянського чину. І, власне, цього року монастир Василянів святкує 400-ліття цієї реформації, завдячуючи, власне, святому Йосафатові, який був цим провідником реформації монашого життя у василянському чині. Але бачимо пізніше святого Йосафата, який стає єпископом в 1617 року, і де його посилають до Полоцька. Зараз це є територія Білорусії, де, власне, через своє служіння як єпископа він мав засвідчити Христа. Ситуація на той час у Вітебську, у Полоцьку, в тих межах його єпархії, до якої його покликала Свята Церква, не була проста, оскільки саме там дуже сильно розвивалося православ'я. Незважаючи на те, що залишилося тих двох єпископів, але князь Острозький став тим провідником православного руху. І пригадуємо собі, коли патріарх Єрусалимський, вертаючись із Московії, переїжджаючи через Київ, він ще висвятив декількох єпископів, щоб утвердити православну церкву в Україні. Дуже вороже православна церква в той час ставилася до греко-католиків. Святий Йосафат неодноразово це відчував на своїй шкірі. Багато священників, багато людей вірних потерпіли мученицькою смертю. Але й ця мученицька смерть не оминула святого Йосафата. Одного дня, це трапилося 12 листопада 1623 року, де святий Йосафат, повертаючись із храму до своєї резиденції, спіткнувся із тим, що велике число людей прийшло під цю резиденцію, настроєні вороже. Вони прийшли, щоб його вбити. Спочатку вони почали сперечатися із тими людьми, які допомагали святому Йосафатові. Пізніше святий Йосафат сам вийшов до них, після чого був зарубаний і був вбитий жорстоко.
Люди настільки були оскаженілі, що навіть вбивши святого Йосафата, вони не вірили, що вони вбили саме архієпископа Полоцького. Вони покликали одного із його слуг і кажуть: засвідчи нам, чи це справді святий Йосафат. Настільки цей людський гнів був сильний, що люди не могли навіть запанувати собою, і цей слуга каже до них: ви що, не бачите? В рясі він є, це ж є святий Йосафат. Після чого взяли вони тіло святого Йосафата, прив'язали великим каменем і спустили на дно озера. Пізніше люди, знаючи, де спочивало тіло Йосафата, 5 днів після того вони зуміли його знову ж таки вийняти з озера. І вони були великого подиву, тому що тіло було таке, як живе. Здавалося би, пройшло всього 5 днів, але це тіло виглядало як нетлінне. Дуже багато історій було із похованням святого Йосафата. Практично 2 роки був той шлях, де офіційно поховали святого Йосафата, тому що постійно були певні якісь перешкоди. І, власне, аж 2 роки після смерті Йосафата 1625 року, аж тоді тільки тіло святого Йосафата було поховане. Що є дуже цікаво, що діялось дуже багато різних чудес відразу після цієї мученицької смерті святого Йосафата. Перші чуда – це, напевно, були ті, що багато людей, які його катували, почали навертатися до католицької церкви. І це не тільки прості люди вірні, священство, монашество, але й також єпископство. Багато різних також чудесних уздоровлень діялось в ті часи, і не випадково, що саме 20 років після смерті святого Йосафата Свята Церква проголосила його блаженним у 1643 році. Після того, знову ж таки, дуже цікаво, тому що вже навіть мертве тіло святого Йосафата не давало спокою тим людям, православним. Воно немов би їх мучило. Вони завжди старалися віднайти це тіло, де воно було поховане. Відповідно, Свята Церква старалася хоронити тіло святого Йосафата як зіницю ока, і тому не випадково декілька разів тіло святого Йосафата мандрувало з Білорусі на теперішню територію Польщі, пізніше до Відня і, знову ж таки, пізніше також опинилося у Римі, у базиліці святого Петра.
І саме 12 листопада, коли є смерть святого Йосафата 1963 року, коли відбувався Другий Ватиканський собор, де ціла католицька церква була зібрана при участі блаженнішого патріарха Йосипа Сліпого, це тіло було покладене в правій бічній наві в базиліці святого Петра. Це тіло по сьогоднішній день є нетлінним, воно нетлінне. Це є доказ того, що святий Йосафат мав глибоку віру, мав велику близькість із Христом. В сьогоднішній день, коли ми дивимося на життя святого Йосафата, дивимося також на життя багатьох подвижників української землі, тих, яких церква визнала, але й також тих, які, можливо, ще не визнані Святою Католицькою Церквою. Просімо у наших молитвах і для нашого життя глибокої віри, щоб, дивлячись на приклад святих української землі, і ми осягали святість. Амінь.